Всім привіт! Настав, напевно, час трошки зробити радянських радіодеталей. Бо з цим імпортом граюсь, граюсь, ніяк не можу подорозбирувати ці комп'ютерні плати і так далі. Думаю, робив той раз, коротше, імпорт, не знімав. Там, в принципі, нічого толкового і не було, все в кучі. А це вже вирішив, так як в мене зараз попадається лише імпорт, а таке вже майже нічого. Та й поки я його перекусав все, коротше, що вийшло, те й переробимо. Це вже, можна сказати, остатки останніх привозів. Поки що більше такого цікавого нічого не попадається. От і вирішив, щоб воно не валялося. Переробимо мікросхеми. Я вже всі ніжки пообрізав. Бачу, тут є як із позолотою. Коротше, тут всі. Всі мікросхеми, які тільки можуть бути. Коротше, і пустишки, і 94-й, і 80-ті там. Так само і тут не перебирав. Є і після 83-го, і 70-ті роки. Коротше, всяке різне також. Ну, в основному тут також після 83-го, напевно, 80%. А зроблю його все разом, не буду я їх поодиночки робити. Так, спробуємо якось зважити. Зараз так, щоб коробочка не втулилася вниз. Беремо підкладочку, кладемо. Так, потім ставимо цю коробочку і втикаємо. Так, по нулях знімаємо, засипаємо ці мікрухи і оце діло. Дивимося, скільки воно у нас получиться. От, блін, що це таке взяти ще, щоб було 300 рівно грам. А, є в мене ще, коротше, фігня одна. Та я маю, що не хоче розкручуватись. Коротше, пластмаса є скусаних напівбочечок. А сюди ж його нафіг. 308. Коротше, 300 грам будемо рахувати. Оцього на переробку буде. Всякого, можна сказати, напівгімна.
300 грам. Так, тепер, хоч і літо святе, але прийдеться запалити грубку. Вже почистив. Такий в мене з холодильника, з компресора низ хороший. В ньому дуже добре вже випалювати, вже не раз палив, було класно. Так що прийдеться палити вже грубку. Так, закидаю, значить, випалювати. Потім, після першого випалювання, також мені принесли з різним хламом. Попалася отака мельниця електрическая лабораторная, 1989 рік. Вже молов, імпорт, переробляв, дуже класно меле. Коротше, тут один мінус. Була зломана ця херня, я її переробив. І надломаний ось край. Коротше, трошки пилюка йде звідси, то я перемотую фомкою і виходить добре. Меле то, що треба. Так, все. Після першого випалювання мелю. Забираю всі метали магнітом. І попіл випалюю ще раз. А магнітне вже будемо промивати і коротше, розчиняти. Так що включимося вже на перерозчиненні попелу і металів. Все, дуже розбалакався я вже. От така у нас вийшла кількість матеріалу на переробку. Ось. Позолота видно. Не промивав я його. Коротше, будемо так розчиняти, не буду я його промивати. Тут небагато вийшло його, але хоч щось є. І попіл. Попіла приблизно 220 грам по стакану, так подивитись. Випалив, вимагнітив усе. Все, йдемо працювати. Попіл буду розчиняти прямо в царю. А це стандарт. Дистильована вода, електроліт і азотна кислота. Все, йдемо до розчинення пішли. Отак у нас проходить розчинення. Попіл вже десь півгодини в царю кип'ячу. А тут електроліт, азотка. Але що то воно не хоче так, як треба, розчинятись. Ну, чекаємо. Зараз попіл буду фільтрувати і заливати другим царем. Два рази в царі попіл буду робити, а потім кип'ятити два рази в дистильованій воді і зливати. Якось так.
Отакі царі в нас получилися. Це в нас цар з магнітного. 100 грамів вийшло. Навіть випарювати і не потрібно буде. А це в нас з попелу. Майже літра промивочне. Коротше, два царя, два рази в царю я розчиняв попіл. І промивочний. І вийшло літр. Тепер треба випарити хоча б до 250 грам. Це 750 грам випарити треба. Побачимо, чи вийде. Та й будемо осаджувати. Чекаємо результату. Так, ну його нахрін це випарювання, я вам скажу. 2 години випарював, десь приблизно 400 грам пішло. А електроенергії більше, ніж того там золота. Так, на цей раз азотку погасив сульфамінкою, мочевиною, щось мені не дуже подобається його гасити. Так, беремо новий залізний купорос, який мені прийшов, гарненький, чистенький. І пробуємо потрошки закидати. Це в нас тут з магнітного, тут з попелу. Кидаємо по чуть-чуть поки що. Та й побачимо, що воно зробиться. Та й почекаємо трошки, прокип'ячу. Зараз досиплю ще, бо щось воно не чорніє. Ну, коротше, через хвилин 10 покажу, що вийшло. Ні хрена собі, сказав я собі. Поки поговорив по телефоні хвилин 5, відійшов. Дивіться, розчин посвітлів. І дивіться, скільки калькуляторів випало. Оце так вийшло цей раз. Супер чудово. Не думав, що скільки з металічного вийде. А ось у нас вийшло, я ще навіть не кип'ятив, це поставив. А це з попелу. Також навипадало непогано. Хе, ти поняв, що може бути? Дивіться.
Не думав я такого результату добитися. Думав, що тут взагалі буде херня. А тут ще навіть щось і випало. Ну що ж, чекаємо до вечора, так як зараз 4 години дня. В 9 годин вечора продовжимо. Зараз я прокипячу просто і все. Ну все тоді, чекаємо чудового результату. Ну що ж, годинку постояло, прийшов, подивився, більше нічого не випадає. Немає сенсу його до вечора держати. Зараз просто зливаю цей розчин у відстійник і будемо чистити. Чистити, сушити і плавити. Так що якось так. Вже прочищу, висушу і покажу результат. Коротше, щоб не гратися поодиночки, вирішив його все в кучу. Що там його поодиночки робити? З попелу вийшло, як бачите, не дуже багато. А з магнітного приблизно в 2 рази більше. Так, коротше, в кучу і чищу. Покажу вже результат висушеного. От і висушив. І ось така у нас чудова получилася чистенька глинка. Так, зараз ми його сплавимо і побачимо, який результат. А от і наш результат. Така получилась барамбулька, яка не хоче, блін, втікає, падло, диви. Не хоче перевернулась. Так, от така в нас получилась вона. Не хоче фокусуватись, ну що ти зробиш? Так, давайте важити. Що в нас получилося з такого ж матеріалу? А ну, оп. О, то вийшло, в принципі, непогано. Півграми. Я навіть скажу, що це навіть добре.
Дивіться, що ж з тобою робиться, блін, втікає падло і все. Оп. 0,51, 0,52. Такий у нас результат. Це сидів, варив і думав. Сидимо ми оце, граємося, втрачаємо цілий день на 0,1. Треба переходити вже до якихось більш масштабних переробок. Так що, я думаю, далі буде більш матеріалу, ніж завжди. Але вже, я думаю, буде імпорт на переробці. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Отакий то у нас результат.